Всем привет! Сегодня я вам покажу три мода на Майнкрафт версія один сімнадцять нуль, но мона і один вісімнадцять, один дев'ятнадцять і один шістнадцять п'ять, один шістнадцять. Короче, все мона. Перший мод у нас іде ось такий танк. Класний танк. Це я, я забув, як він називається, чи А- Абрамс, чи як, хрен його знає. Тут можна й передвигатися на ньому. І що саме ін- інтересне, є пулемет. Ой, це, це не пулемет, ну ладно. Ось о- є пулемет. Тільки щось він трохи коряво. О, ні, попадаємо, попадаємо. Можна ще взривати все нахер. Да, це прикольно. Дальше, другий мод. Ось на такий. Ого, це ж це що було? Ось на такий современний кораблик, чи що це, я не знаю. Типа як катер пасажирський. Ми можемо тут о- пливти. Ну і все. І ще тут о, можна садити чоловік з, з, де, з десять чи п'ятнадцять на цей недокатер. А ми переходимо до слідуючого моду. А третій наш мод додає в, в ігру ось такі прикольні вер... вертольотики. Їх ще можна бить. І оцього тіряється пр- прочність. Кстати, там деревня, прикольно. Так, і сьогодні ми на них всіх пол- політаємо. Давайте почнемо з цього. Що це за херня? Ладно, хрен з тобою. Давайте перейдемося на цей. О. Ого. Так, і взлітать треба тако дивитися вверх, і ви взлітаєте. А як, якщо тако вниз дивитися, то ви різко опускаєтесь. Ого, це треба взл- взлетіти на ньому. Ну, цей мод дуже прикольний, я б сказав. Так, тепер у нас на очереді цей вер... вертольотик. Що це він нам с- по- покаже? Прикольно, прикольно. Ну він. Я так думаю, що він чуть бистріший, ніж предыдущий. Прикольно.
Прикольно, мені дуже нравится. Я думаю, що вам тоже понравится. В, оп- в описанні під відео я оставлю всі ссылки на ці три мода. Переходьте, там ще будуть е, інші моди. І хочу ска- сказати ще, якщо у вас не запускається мод, оцей любий мод, там, допустим, на танки, на вертольоти, та хоч на оружие, то не, в, не виніть мод і не виніть мене. Просто перезайдіть. А як ус, установити моди, це буде вже в зовсім другому від- відео. Всім пока.